На Старому бульварі триває будівництво нового житлового комплексу. Із запланованих будинків тут уже побудували один. Але адресу йому так і не присвоїли. Люди, які придбали у ньому квартири, вже встигли пооббивати пороги різних відомств, але їм скрізь відмовляють. Ба більше, із плакатами у руках вони вже навіть протестували під час засідань виконкому. Однак члени виконавчого комітету Житомирської міської ради відмовляються їм допомагати, мотивуючи це тим, що не було проведено відповідних громадських обговорень. Тож журналісти «Житомир Тудей» вирішили дізнатись думку житомирян щодо цього будівництва. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до будівництва цього житлового комплексу, який розпочався?
Погано.
Погано, а чому?
А того, що вони його забрали е, в, в житомирян територію і будують на ньому не, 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 не зрозуміло що.
Ну, якщо е, цей один будинок, то в принципі я проблеми не бачу. Але ж тут е, має будуватися цілий комплекс. То на рахунок комплексу, звісно, є питання, тому що земля малась, ну, відводилась для будівництва цього театру.
Нічого, хай проживають люди.
М.
Положительно.
Ну чого, непогано, якщо квартири будуть недорогі. Тобто це для людей у нас на даний момент, я вважаю, що не так уже й багато нових постройок. От, аби вони були в правильних місцях, де і все.
Мгм.
Нейтрально вообще. Нам все равно.
Мгм. Добре.
Ми не проти, але ж нам квартири не дають. Да.
Орієнтовно п'ять будинків.
Ну, в принципі, нормально. Житла ж немає.
Будувати то треба будинки, квартири треба будувати, але справа в тому, я не знаю, чи тут підходить це місце для будівництва.
Я не знаю, е, оце цю нашу владу, горе місцеву, треба було за цей будинок, що це вони тут всунули. Ой, по, по м'якому місцю дати.
Парковая зона должна быть зо- зоной отдыха. И э, здесь должно было быть э, что-то другое, но явно не э, жилищный комплекс.
Конечно, неправильно, но уже стоит. Можно даже вот первый этаж, пускай, пускай бы выделили для деток. Пускай бы он стоял, просто выделили первый этаж для деток.
Ну, в принципі, в парковій зоні для людини, яка там живе, це буде добре. А для людей, які тут відпочивають, я думаю, що ні.
Це вже не годиться, звісно, тут же дітки будуть гуляти. Тут же як же тут? Це дитячий парк, це правильно. Ну, я думаю, що так не годиться, щоб тут багато. Ну, один домик, ну це таке, ну він на дорогу стоїть, він нікому не заважає. А є, якщо вже туди підуть далі, ну там вже качельки, там вже. Я думаю, що так не хорошо.